Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Завітала я сьогодні в Аврору. Нові акції та знижки з двадцять п'ятого листопада по перше грудня. Статуетка новорічна, сніговичок, всім знайомий, дев'яносто дев'ять. Далі в нас декор для дому, рослина штучна в горщику, вісімдесят вісім гривень. Шоколад Корона молочний, вісімдесят п'ять грамів, п'ятдесят гривень. Шоколад чорний Корона, вісімдесят п'ять грамів також сорок три. Світоч шоколад авторський класичний, вісімдесят п'ять грамів, сорок одна гривня. Далі в нас Міленіум шоколад чорний з подрібленим фундуком, сорок грамів вісімнадцять. Та шоколад чорний з цілим лісовим горіхом, теж сорок грамів вісімнадцять. А це вафлі Світоч Артек класичні, двісті вісімнадцять грамів сорок одна гривня. Трубочки вафельні молочні, вагою сто п'ятдесят грамів двадцять чотири. Чай чорний розсипний, золотий слон, вагою сто грамів тридцять три. Зелений чай розсипний, три слона сто грамів двадцять дев'ять. Далі в нас кисіль фруктово-ягідний, вагою сто п'ятдесят грамів дванадцять. Капучино, галка, ванільне, сто п'ятдесят грамів в упаковці сорок чотири. Та капучино горіх, теж вагою сто п'ятдесят грамів, теж сорок чотири. А це кава натурально смажена в зернах Якобс вагою один кілограм чотириста дев'яносто дев'ять. Рушник кухонний з мікрофібри, в різних іде кольорах, сімнадцять гривень. Серветки кухонні махрові двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів п'ятнадцять. Далі в нас фольга для пліти на чотири конфорки шістдесят на сорок чотири сантиметра одинадцять. Набір затискачів для пакетів чотири штуки в наборі дванадцять. А це палички бамбукові з загостреним кінцем довжиною двадцять п'ять сантиметрів п'ятнадцять.
Та палички бамбукові довжиною вже тридцять сантиметрів сімнадцять гривень. А це контейнер каскад квадратний на об'єм один літр двісті мілілітрів п'ятнадцять. Контейнер для заморозки ось такий на об'єм один літр п'ятсот мілілітрів двадцять дев'ять. Далі у нас ємність для сипучих продуктів пластикова на об'єм два літра сорок дев'ять. І ємність для сипучих продуктів на об'єм півтора літра тридцять дев'ять гривень. І на об'єм один літр двадцять дев'ять гривень. А це у нас вінчик силіконовий з металевою ручкою дев'ятнадцять гривень. Далі пензлик кулінарний силіконовий. В різних іде кольорах одинадцять. А це менажниця для закусок дерев'яна, кругла на п'ять відділень сто сімдесят дев'ять гривень. Підставка для зберігання яєць пластикова, триярусна зі знижкою сто дев'ятнадцять. Контейнер круглий з візерунком на об'єм один літр сто мілілітрів дев'ятнадцять гривень. І ще контейнери трохи поменше на об'єм шістсот мілілітрів шістнадцять. А це тарілочка обідня фарфорова різдвяна. Всім знайома сто дев'ять гривень. Ваза для квітів скляна фігурна невеличка сорок чотири. Склянка висока на об'єм двісті сорок п'ять мілілітрів двадцять дві гривні. І ще ось такий варіант склянки на об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів дев'ятнадцять. Тарілка обідня орхідея, всім знайома, діаметр двадцять два сантиметри тридцять дев'ять гривень. Новиночка, чашка скляна в асортименті сімдесят сім гривень. А це набір насадок для кондитерського мішечка в коробці дев'яносто дев'ять. Сітка для прання ніжньої білизни в асортименті сорок чотири гривні.
Далі в нас іде щітка для чищення кухона з відсіком для миючої рідини. В різних іде вона кольорах дев'ятнадцять гривень. А це шкрібки металеві, три штуки в наборі дев'ять гривень. Шкрибок кухонний металевий з ручкою. Купувала, не сподобалось, чотирнадцять. Килимок для ванної кімнати у формі тваринки сто дев'ятнадцять. А це вже килимок для дому. Різнокольорові в асортименті дев'яносто дев'ять. Далі в нас килимок для ванної кімнати круглий, масажний. Зі знижкою сто двадцять дев'ять. Це вішалка настінна металева на шість гачків сімнадцять гривень. І вішалка металева настінна на вісім гачків двадцять чотири. Далі у нас губка змінна для швабри з віджимом сорок чотири гривні. Вішалка для сушки білизни прямокутна прищіпками. В різних іде кольорах двадцять дев'ять гривень. Відро для сміття пластикове, невеличке, з поворотною кришкою дев'яносто дев'ять гривень. Йожик для унітазу з металевою ручкою шістдесят чотири гривні. А це капці кімнатні універсальні гапак від тридцять дев'ятого по сорок перший розмір сорок дев'ять гривень. Чоловічі кімнатні капці гапак від сорок другого по сорок четвертий розмір сорок дев'ять. Кошики декоративні, текстильні, в'язані, круглі дев'яносто дев'ять гривень. Набір роликів з запаскою для чищення одягу дві штуки в наборі двадцять дві. А далі на серветки вологі дитячі Сафі шістдесят штук в упаковці сімнадцять гривень. Вологі туалетні серветки сто тридцять штук сорок чотири.
Серветки паперові, двохшарові, сто п'ятдесят штук в упаковці, тридцять дві гривні. Білі серветки паперові, сто штук в упаковці, дев'ятнадцять. Далі в нас набір рушників двохшарових, два рулона, тридцять сім гривень. Набір туалетного паперу, ніжний дотик, шість штук в упаковці, шістдесят дві гривні. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!